Відпрацьовувати стрільбу і злагодження без виїзду на полігон військовикам допомагають спеціальні симулятори. Такі тренажери – це можливість навчитися працювати зі зброєю, один постріл з якої коштує десятки тисяч доларів. У прифронтовому Харкові бійці вправлялися у стрільбі на військових симуляторах, і Світлана Шекера розкаже більше.
В одному з харківських бомбосховищ зібрали цілий арсенал зброї.
Стінгери, енлави, вся лінійка гранатометів, кулемети проти шахедів, антидронова рушниця.
Насправді це тренажери, що і на вигляд, і на вагу максимально відтворюють справжнє озброєння.
Тобто, дивіться, органи прицілювання збережені, да, органи керування збережені, всі, відповідно, кнопочки, взвод і так далі, все відповідає справжньому.
Їх виготовила київська компанія, колишні айтівці, які від початку повномасштабного вторгнення розробляють такі тренажери.
Наша ідея така, щоб в віртуальному просторі можна було відтренувати як роботу з конкретною зброєю, так і взаємодію цієї зброї на полі бою. Тому що, ви знаєте, найголовніша проблема зараз – взаємодія між різними підрозділами, коли всі вміють, але не можуть нормально взаємодіяти.
До Харкова компанію запросили волонтери. Військовослужбовці кілька днів зможуть тренуватися, не від'їжджаючи далеко від позицій.
Тобто група приїжджає інструкторів на полігон або до хлопців, де вони несуть службу, да? Вони заганяють свій пікап зі своїм кулеметом в кудись захищене місце. Да? Ми достаємо свій комп'ютер, достаємо свій чемоданчик з окулярами віртуальної реальності і з, з цим обладнанням, чіпляємо на їх кулемет, калібруємо, запускаємо. Хлопці відпрацювали прямо у себе, не витрачаючи боєкомплект, безпечно, в ангарі, в теплі і так далі.
Здебільшого тренажери – це обвіси, які кріплять на реальну зброю.
Людина бере свій гранатомет, ставить туди макет пострілу, наш, відпрацьовує тут, вийняла, гранатомет залишається гранатометом, працює за призначенням.
Тренуються не лише військові, а й цивільні.
Ні. Ні. Знову. Майже, майже.
А так відпрацьовують навички стрільби учасники мобільно-вогневих груп. За кулеметом боєць в окулярах віртуальної реальності. А на цьому моніторі все, що він бачить.
Давайте ми йому змінимо час доби і дамо йому е, тепловізійний приціл з екраном. Ось цілі літають так, як хлопці працюють реально вночі.
Для деяких видів зброї такі тренування – єдиний спосіб відпрацювати навичку до автоматизму.
Ця зброя дуже коштовна. Наприклад, той же самий енлав коштує порядка тридцяти тисяч доларів.
І, відповідно, у багатьох бійців просто нема таких навичок для того, щоб в бою безпосередньо в, на цьому адреналіні, на цій гарячці використовувати їх.
За день на цих симуляторах можуть тренуватися до семи десятків бійців. Окремі бригади закуповують таке обладнання, щоб військовики мали змогу відточувати майстерність за межами полігонів і без витрат боєприпасів. Адже від здобутих навичок залежить і життя бійця, і успіх бою в цілому. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.